Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету Міністрів України. Більш ніж вісімсот днів Україна б'ється не лише за свою незалежність, але й за свій європейський вибір та європейське майбутнє. Вчора, у День Європи, ми згадували, яку високу ціну платимо за своє бажання жити вільно, жити по-європейськи. Щодня ми боремося за Європу, щодня ми наближаємося до членства в Є С. Вже в червні цього року плануємо розпочати офіційні перемовини про вступ України до Євросоюзу. Роботи дуже багато по всіх напрямках. Посли країн-членів Є С підтримали план для Ukraine Facility. Вони погодились із позитивною оцінкою Європейської комісії щодо плану реформ, який надав наш уряд. Це важливе досягнення. Очікуємо на остаточне затвердження економічного безвізу з боку Ради Є С. Ця угода має набути чинності вже у червні цього року і продовжить безмитну та безквотну торгівлю з Є С ще на один рік. Цінуємо підтримку наших європейських партнерів в усіх сферах. Бюджетна підтримка від Є С від початку цього року склала вже шість з половиною мільярдів доларів. Це більш ніж половина всіх коштів, які надали Україні міжнародні партнери. Одночасно Є С допомагає нам відновлювати власну економіку. Сьогодні ухвалимо рішення, яке дозволить залучити двом українським банкам до тридцяти мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку. Ці кошти далі будуть направлені на підтримку українського малого та середнього бізнесу шляхом покращення умов пільгового кредитування. Продовжуємо нашу роботу з Є С та партнерами і у напрямку енергетичної стійкості. Ухвалюємо рішення про виділення семи мільярдів ста шістдесяти восьми мільйонів гривень на відбудову нашої енергосистеми. За ці кошти буде закуплено обладнання для відновлення високовольтної мережі, а також для кращої синхронізації енергосистеми України та Є С. Вдячні групі Світового банку, яка надала гранти для реалізації цього проекту. Ситуація в енергетиці зараз одна з найскладніших. Ремонти мережі та генерації йдуть двадцять чотири на сім. Проте у квітні ми вимушені були імпортувати електроенергії на третину більше, ніж у березні. Укренерго постійно залучає допомогу від наших сусідів. Тому ще раз закликаю до економії електроенергії, особливо у вечірній час. Вже зараз на постійній основі працює штаб із підготовки до наступного опалювального сезону. Велику ставку робимо на децентралізацію енергосистеми. Фонд енергоефективності запустив програму Green Дім. О С Б Б можуть отримати компенсацію до одного мільйона гривень за встановлення сонячних електростанцій та до двох мільйонів гривень за встановлення теплових насосів для опалення. Ен Ка Ер Ка Пе ухвалило відповідне рішення про те, що нові генеруючі установки будуть приєднуватись до електричних мереж за спрощеною процедурою та без сплати ставки за приєднання.
Розраховуємо, що протягом наступного півроку зможемо суттєво децентралізувати нашу енергосистему. Також продовжуємо програми відбудови житла для наших людей. Сьогодні виділяємо додаткові сто вісімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень для того, аби продовжити відновлення багатоквартирних будинків на Київщині. Минулого року уряд виділяв на ці потреби шістсот тридцять дев'ять мільйонів гривень. Зараз важливо швидко та якісно завершити всі проекти, щоб люди могли повернутися до своїх осель. Дякую всім, хто вірить у наше сильне, мирне, європейське майбутнє і щодня працює, аби наблизити його. Дякую за увагу. Слава Україні!